Ну, я думаю, що ви вже можете побачити, що студія «РанокLive» на Радіо М вже переобразилася через те, що нас вже не двоє в нашій студії, а вже троє. З нами сьогодні Марк Сергеєв, музикант, служитель християнської церкви в місті Мелітополь, яка на сьогоднішній день є тимчасово окупованою і дуже-дуже хороша людина є сьогодні в нашій студії. Марк, ми тебе вітаємо в студії Радіо М.
Привіт всім, всім привіт.
Доброго ранку. Друзі, це просто дивовижа така бачити вживу людину, яку ти а, бачив до цього постійно тільки в Ютубі. І, Марк, я хочу сказати тобі, всій вашій групі і вашій церкві, те, що а, я в хорошому сенсі палка шанувальниця вашої творчості і тієї музики, яку ви видаєте. А, тому реально ви круті.
Слава Богу.
Я думаю, що для початку, для тих людей, які, наприклад, не розуміють, що значить музика або гурт в церкві, давай ми розкажемо, по-перше, от, е, лідером якої гурту ти є, лідером якого музичного гурту ти є сьогодні.
А, так, ну в нас є два гурти, таких, типа, більш-менш відомих в християнському світі. Це M.Worship, це наша, скажімо, регулярна команда прославлення, яка працювала для церкви і всередині церкви. Да? І також є в нас four U Band, це невеличка така виїзна команда, з якою ми можемо подорожувати, їхати десь, служити поза межами міста. Отак. Е, ну, це
Головна мета, те, що відрізняє вас від світських, скажімо так, команд.
Від яких?
Від світських?
світських команд, які
<laughs> Світських,
Світських?
на, на весіллі, які на весіллі працюють, маєш на увазі.
світських, світських. <laughs> Ну, наприклад, так. <laughs> Так.
А в нас відрізняють, тому що ми ведемо, ну, прославлення, поклоніння. Це не просто душевка, це пісні, які змінюють серця людей, душі людей. І ми вклоняємося в дусі, тому, ну, це інший світ, зовсім інший світ. Я навіть коли десь ми проводимо школи, якісь прославлення, то я кажу, що починаємо з цієї фрази, що музика, вона не зв'язана, поклоніння не зв'язано з музикою. Тобто це стиль життя такий, знаєш, ну.
Угу. Так.
Тобто це історія не зовсім про музику, це історія про щось більше.
Да, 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 це про душу.
Угу.
Друзі, якщо ви ніколи не чули про взагалі такий стиль музики, яка, як поклоніння, то радимо вам обов'язково зайти в YouTube M.Worship і знайти, де відео і кліпи збирають просто сотні тисяч переглядів від цієї команди, і зараз вже мільйони навіть так.
Зараз уже мільйон. У нас да, сьогодні, сьогодні-завтра буде шостий або сьомий відос мільйонник.
На якому, на якому звуку?
От, да.
Круто, круто. На яку пісню?
Е,
Та набагато у нас шторм. От зараз Єгипет ми зробили, він
Так.
О, шторм, я люблю шторм.
дуже...
І Єгипет дуже
Да.
Да, мені, мені, мені дуже подобається цей, ця пісня.
класно.
Друзі, Марк Сергеєв або For You Brand, Band в Ютубі.
Бенд.
Ви шукайте і обов'язково знайдете.
Так.
Добре, да.
Так.
Отак.
Е, у мене є одразу запитання до тебе. Е, вашу церкву окупували в Мелітополі, і я так розумію, що це у вашій церкві сталася та історія, коли зрізали і прибрали хрест, так?
Да. Да, а у нас такий і був, ну, майже єдиний хрест у церкві, знаєш.
Так.
Це дійсно такий був феномен, тому що він був дуже високим, якщо не помиляюся.
Да, дванадцять метрів.
дванадцять метрів.
Да, да.
Гігантський, я б навіть сказала, не просто високий.
Просто, да.
Е, розкажи про свої думки взагалі, як тобі зараз дається ця війна? Де ти зараз взагалі, що з тобою відбувається в твоєму житті? Чи впливає це на творчість, служіння? Як ти?
Е, ну, я думаю, що, по-перше, завдяки нашій творчості, навіть так скажу, на дану хвилину, завдяки YouTube-каналу M.Worship, ми ще досі в тонусі, знаєш, якомусь. Тому що церкву забрали, ну, у нас забрали все, абсолютно все, що у нас було, все, що ми тридцять років там, батьки на мої, як старші пастори цієї церкви, будували. Наша команда десь по всьому світу. Переважна частина людей з команди прославлення, я кажу, да, вона в Німеччині, але ми продовжимо постійно щось знімати. І навіть зараз в Буковелі буде дуже потужний івент.
Угу.
Десь приблизно шістсот п'ятдесят людей молоді буде збиратися прямо в Буковелі, і ми робимо там вечір прославлення саме вже українською, десять пісень, старі, відомі ремікси, які ми будемо випускати на YouTube.
Угу.
А, то, то, ну, ми постійно продовжуємо. Є ще проєкт, який я зараз монтую, який ми відзняли саме перед, перед самим початком війни. Дуже потужний, ми, як типа «Муж скорбей», якщо ви бачили, то а, там лед екран у нас на стелі, коротше, такий дуже потужний.
Угу.
І ми ще його дороб, ну, доробляємо. Ми повинні були раніше зробити. І, але це, ну, наше служіння ми вирішили з Антоном, це мій молодший брат, він як директор M.Worship, він як лідер основний зараз, який качає, знаєш, цю всю справу. Він каже, треба, не, не можна зупинятися, треба щось постійно випускати і робити, робити, тому що ми багато цим можемо послужити. Але по церкві дуже, ну, важко. І я, до речі, вчора, сьогодні вночі повернувся з Бахмуту.
Так.
Отак, тому такі.
Розкажи про це, тому що знаємо дійсно, е, спостерігаючи за Інстаграмом і так далі.
А яка мета поїздки?
А, слухай, я, бач, я постійно щось, щось робимо. Ну, в мене є класний друг, його звуть Ігор Чумак.
Угу.
Круто, якщо ви його запросите якось. Коротше, де дуже потужний.
До речі.
Це хлопець з церкви Благодаті тут з Києва.
Так. Угу.
І фішка в чому, що він дуже-дуже зараз відомий в іспаномовних країнах.
Угу.
Його по всім каналам показують. Коли він починав евакуювати людей, він іспано, ну, він каже на іспанській мові, знає, та, розмовляє.
Так, розмовляю.
І а, він евакуював багато людей з Ірпіня, коли все почалося. І він мені дзвонить, каже, треба поїхати, коротше, ну, поїхати на Бахмут. І, і ми знайшли там, через мої, скажімо, канали, друзів, знайшли а, декілька церков, людей, пасторів, яким треба допомогти.
Угу.
Ми були за одну добу, ми заїхали в три містечка.
Угу.
Ну, то, що ми були в Бахмуті, це одно. Ми були в Нью-Йорку і ми були в Торецьк.
Так.
Да, Торецьк.
Донецька область, так. Донецьк, Нью-Йорк.
Да, це прям, ну, в Нью-Йорк це прям така точка дуже важка, люди важкі, і ти отак от стоїш в місті, і десь, ну, три кілометри ти бачиш Горловку, і там вже, о, о, вже орки стоять, да, коротше, там на холмах.
Так. Вже відбувається. Ми, до речі, хочемо сказати, що Радіо М якраз можна слухати на еф ем-хвилях в Донецькій області, і якраз ті міста, про які ти щойно згадав, дуже-дуже прекрасно там можуть наслухати.
О, круто, це дуже круто, да. Це тяж, тяжкі міста, от реально. Я навіть досі вже там доба пройшла, але я під цим впливом, знаєш.
Угу. Що б ти особисто побажав людям, які знаходяться зараз конкретно в прифронтових містах та зонах?
В мене такі... Виїжджати. <laughs> Це, ну, слухай, ну, там багато дітей.
Угу.
Угу.
Я зараз, я такий дуже, знаєш, типа, я навіть от Reels вчора викинув в Інстаграмі, я, типа, такий вже, ну, міцний, я себе вважаю, я такий Марк, знаєш, по, за характером я такий молот. І молот, да, або кувалда, знаєш, навіть
Це молодь, перекладається ім'я твоє, так. Ага.
Угу.
така, знаєш. Але е, я заїхав, і я розумію, діти не повинні це бачити. От чесно тобі кажу.
Угу.
М- мій старший син побачив все, коли ми виїжджали, тоді ще ми бачили.
Угу. З Мелітополя.
Да, ну, якщо ти дивил, якщо ви дивилися десь фільм а, «Ярость», а, я не знаю, «Ф'юрі», «Ф'юрі», от сама така картинка, таку картинку я запам'ятав, коли виїжджав з Мелітополя, і, е, і мої діти бачили, ну, старший син точно бачив все, руки, ноги, там, танки, все, від, відірвано, угольки з людей, і тому я, коли бачу дітей, я розумію, що їм не можна такого, тому якщо там є діти і жінки, треба просто виїхати.
Угу. Ф'юрі, Ф'юрі, так, так. Угу. Так.
Да, це важко. Я стою з пастором, розмовляю і кажу, скільки зараз там людей. Він каже, слухай, від початку війни повернулося сорок відсотків.
Угу.
Повернулося. Поїхали до Польщі і повернулися в Нью-Йорк. Ти розумієш? В Нью-Йорк.
Так, так. Ну, для уточнення говоримо про
Я не кажу, повернулися в Київ.
Не той Нью-Йорк, який в Сполучених Штатах, це
Нью-Йорк. <laughs> Так.
Да, це той Бруклін, Бруклін Донецької області.
Донецька область, так?
<laughs>
Да.
Так.
Так, так.
Ну, я до чого, що, розумієш, ну, повернутися одне, повернутися в Вінницю або повернутися в Чернівці, там, або у Львов, знаєш, або в Київ навіть, де все працює, де МАК відкритий.
Угу.
Але повернутися на Донбас, люди повертаються.
Так.
Я не розумію досі.
Я думаю, що, знаєш, є те, що тримає людей, і є щось більше, знаєш. От е, як ти гадаєш, якщо б була можливість, наприклад, ми розуміємо, де, опоку... де окуповують Мелітополь, так і буде, ми в це віримо і все.
Я, я вірю, досі вірю в це.
Е, в тебе була б бажання поїхати як можна скоріше туди?
Як тільки а, мені позвонять, а є хлопці, які мені позвонять, а,
Угу. Окей.
Клас.
<laughs>
я в...
Головне мати правильних хлопців у своєму оточенні.
Да, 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 да.
Да, і з правильними телефонами.
Я в першу же годину збираюся, їду. В мене навіть є невеличкий план, як це буде з нашою церквою.
Угу.
Ну, є в голові, я складаю постійно кожного тижня, але коли я на Бахмут попав, ну, я зрозумів, що дуже важко все, реально важко.
Окей.
Давайте будемо відверті. Останні дні, вчора було у нас що? У нас Бровари.
Так, Бровари.
Бровари, так, перед тим Дніпро.
Дві доби до цього Дніпро
Угу.
Угу.
було, і коли ти ще стоїш в центрі Бахмуту, де просто, ну, просто, ну, це, це дуже важко. І я розумію, що може дуже важко бути на Мелітопольському напрямку, але в мене все одно є в голові десь план.
Угу.
Я все одно знаю, що там є люди, наші люди, є наша церква, моя хата, знаєш, яку ти будував.
Угу.
Я знаю, що буде тяжко. Я думаю, що наші діти нехай сидять десь там у Німеччині, ще сидять.
Угу.
Поки ми не розмінуємо, не пройдемо, ми не почнемо, ну, служити, знаєш, повноцінно.
Угу.
Але є план, я думаю, що в Бога є шлях якийсь для нас. От я в це вірю, знаєш.
Скажи, що одне з першого ти зробиш, коли повернешся в Мелітополь?
Я думаю, зайду в церкву, навіть не в хату, в церкву. А, я думаю, що ми зберемо людей, які там залишилися, на якусь молитву.
Угу.
Я думаю, що ми будемо плакати сто відсотків, дуже, дуже довго. А, я думаю, що якесь служіння зроблю. Але я знаю, що я буду робити після війни. Я думаю, що ми зробимо дуже потужний, великий, після перемоги, скажімо, да, до речі.
Так.
А я думаю, що ми зробимо дуже великий якийсь тур, велику колаборацію. У нас зараз дуже багато друзів з різних церков, які залишились і продовжують поклоніння випускати, ну, контент якийсь християнський. І будемо робити якийсь тур по містам, щоб надихати, ну, церква по... Де, слухай, ну зараз до, до нас, до протестантів, дуже багато відкритих дверей.
Відновлювати, давати якусь надію життя людям?
Так, змінилося ставлення.
Ви побачили, да, це, ну, тобто, ну, протестанти зараз це, типу, типу, номер один по хабам, по прийому людей.
Звичайно. Угу.
І до нас, ну, скільки військових зараз працює, слухай, ну, до нас звертаються і таке інше.
Гуманітарна допомога і тому подібне.
І нам, і я вважаю, що нам, як протестантам, не можна втрачати цю хвилю, знаєш, треба от на цій хвилі продовжувати, тому що ми є частина суспільства, і це, це, це круто, коли всі розуміють про це.
Звичайно.
Просто люди перестали боятися, знаєш, раніше були якісь певні стереотипи, ну, типу, не до кінця всі розуміли, хто такі протестантські церкви, і багатьох було упередження, що це секти, якісь закриті організації, або просто, якщо це якась нетрадиційна церква, то все, значить це секта.
Да, да.
Але через цю війну, в контексті війни, люди побачили, що це насправді люди, які готові прийти на допомогу, відкриті організації, які відкривають свої двері, які одразу впрягаються в те, щоб допомогти. І, ну, насправді, бачиш, здавалось б, з одного боку війна, а з іншого боку це показало обличчя багатьох людей, організацій і багатьох ось таких от різних напрямків.
Да, да, да.
До речі, про вас. Нам тут пишуть наші слухачі, які впізнали тебе в нашому ефірі, і наша слухачка Олена каже, дуже хороший гість у вас, каже, пісні хороші, і а, скоро буде в Івано-Франківську вечір поклоніння.
Угу.
Здається, я таку рекламу бачила а, разом із Марком.
Угу. А я сьогодні ще кину десь пост. Ну, коротше, да, буде школа.
Угу.
Ми проводимо, до речі, школи. У нас такий з'явився а, потужний... Ну, що є у нас час, да, сказати?
Так, так, так.
Звичайно, так.
А, Ми зробили, коротше, декілька років тому назад ми зробили великий чат, в якому є зараз майже двісті лідерів прославлень або лідерів якихось гуртів саме з України.
<chuckles> Угу.
І там, до речі, були росіяни, але під час війни, початку, ти пам'ятаєш, там всі ці приколчики, декілька, дуже не буду називати імен, певні імена, але вони продовжують мені писати кожного тижня.
Певні імена. <laughs> Ага.
Навіть зараз ще не відповів, він пише. І десь тридцять лідерів пішло з чату, але українці залишились, і зараз таке об'єднання йде дуже потужне. А, і, до речі, пісня «Муж скорбей», я кажу так, пісня на Ютубі «Муж скорбей» відкрила багато дверей.
Угу.
Тобто я, я ж такий, типу, харизмат, знаєш, ну, ви розумієте, про що я. А е, я вже четвертий раз я проповідую українською в саме західних частинах країни, західній частині, і саме в п'ятдесятницьких церквях.
З... Ага.
І зараз дуже багато людей, ну, тобто немає цих парканів, знаєш, все зруйнувалося, всі об'єднуються. Що ми хочемо? Ми хочемо а, зібрати двісті лідерів прославлення офлайн в Києві і зробити асоціацію. Для чого? Якщо ми робимо якісь американські пісні або там бразильські, наприклад, ми хочемо зробити один переклад для всіх, один українською мовою.
Угу. Перекладаємо. Так, українською мовою.
І це підтримка один одного.
Угу.
Ну, якщо ти зараз запишеш якийсь сингл, то ти кидаєш, ми просто репости робимо, допомагаємо.
Угу.
Це дуже важливо нам зараз саме українською підіймати.
Ну, я...
Чекайте, поки ми тут спілкуємося, в нас є коментар від нашої слухачки, яка пише, що паралельно із нашим інтерв'ю, паралельно із нашим ефіром вона слухала музику і каже, яка потужна музика, щойно послухала і мурашки по шкірі.
Так.
Натхнення вам і успіхів у подальшому. Це круто.
Ой, слава Господу. Дякую, дякую. Слава Богу.
Говорячи про музику, якраз таки, знаєш, я, я так розумію, що якщо ми беремо музику в Україні, то був певний вакуум, що не було багато україномовної музики, і всі там після двадцять четвертого лютого одразу, ну, почали
Ну,
Почали
співати.
я...
І так само, я думаю, що в контексті поклоніння і прославлення так само люди багато перейшли
продукувати, принаймні, так.
Ну, слухай, я зробив аналіз за ці, за цей рік.
співати українською мовою. Угу.
Е, реально, ну, ми ж приїжджаємо, я ну, так от проводжу школи прославлення, поклоніння сюди. І ми вже в, і в Дніпрі, і в Полтаві, де ми були, і у Львові, зараз, і в Чернівцях проводили, і зараз будемо проводити во Франківську.
Угу.
І вони всі постійно задають питання там на західній частині, кажуть, ну що, коли там M.Worship повністю перейде на українську мову? А я задаю питання, хлопці, дівчата, коли ви почнете щось випускати?
Угу.
Розумієш, що, коли ви почнете працювати? Тому що ресурсу у нас дуже багато. Є такі церкви, де, знаєш, якась лавочка там в церкві чотири тисячі баксів стоїть. Ну, є такі церкви, я в таких бував.
Окей. <laughs>
І де якийсь пульт стоїть за шістнадцять тисяч євро, а там дві дівчини всього співає, знаєш, типу, використовують...
Непогано.
Є такі, да, в Україні. Тобто ми, ми реально благословенна країна, але треба цей ресурс використовувати.
Угу.
А є, наприклад, інші церкви, де маленький пульт, але вони вже якийсь ютуб-канал почали, вони щось. Тому я думаю, що ми будемо for You Band повністю переходити на українську мову.
Угу.
Постійно я зараз рілси, і в лютому я хочу багато зробити відомих пісень, таких як Єгипет, саме українською, щоб, типу, навіть якщо це під акустику, я буду вип...
Супер. Угу. Типу, українська версія цих же ж пісень буде, так?
Але наприклад, да, щоб люди, ми там домовляємося, щоб це були відомі переклади.
Угу.
Не то, що я своє там, знаєш, тулю. Я хочу, щоб це було, ну, для людей якось допомогти. І я, я розумію, що круто, коли усім бендом, але M.Worship буде продовжувати в такому напрямку туди-сюди.
Угу.
Чому? Тому що у нас дуже багато, наприклад, відома тема, я всім розповідаю, ну, в Швейцарії за цей рік відкрилося сорок церков.
Угу.
Російськомовних, україномовних. Тобто більш наших, за Україну, скажімо, да?
Так, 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 так.
І одна дівчина дзвонить мені, каже: слухай, а якби не ваш M.Worship, у нас не було б прославлення. Вони mm-hmm. просто плазму включають,
І дивляться
Угу,
і вся церква просто стоїть,
те.
угу.
дивиться на YouTube, поклоняється, потім хтось бере спіч.
Угу.
Ну, тому я розумію, що треба підіймати українське. Якщо ми не будемо цього робити, ну, воно не, ну, його не буде.
Угу.
То я такий аналіз зробив, знаєш, ну, більш схід, південь, Київ, скажімо, да, вся частина, вони більш харизматичні були такі, знаєш, і не консервативні. Ну, так, ну, будемо називати так, да, своє. І вони робили дуже багато конференцій, якісь контенту, і всі звикли, але це ж були переважно російськомовні.
Так.
Зараз їм, ну, чесно вам скажу, всі, хто нас бачить, ну, дуже важко. Це, ну, я зараз навіть кажу українською, але я постійно в мозгах перекладаю. Для мене це майже як англійською, розумієш?
Перекладай. І це нормально, тому що, знаєш, більшість, о, я думаю, що от, окрім Інни, яка з е, утроби матері <laughs> спілкувалася українською, е, це, це важко. Але це нормально про те, що всі переходять, знаєш, це, це круто.
Але також у мене таке до тебе питання. У нас сьогодні тема ефіру, ми говоримо про критику, і чи взагалі легко сприймати критику. Ти як людина творча, і чи результат праці можна ось так от побачити десь там на просторах Ютубу і взагалі всіх інших соцмереж. А як ти сприймаєш критику? І чи взагалі часто ти стикаєшся із критикою в свою сторону, там, чи в сторону, в сторону вашого гурту?
Так, ну, по-перше, я, наприклад, коментарі не читаю.
Клас!
Навмисно
Да.
Це те, це те, що мені треба запозичити в тебе.
чи, чи випадково? Да.
Е, вообще, о, вчора, коротше, виклали ми про, а, про Бахмут я виклав, і мені е, друг пише: слухай, ти дивився коментарі, там, каже, один е, сидить рядом, каже, ти бачив, там якийсь там хлопець якийсь написав там, а хлопець пише, ти, типа, ну, на російській, типа, а, ти определись, типа, ти співаєш російською, кажеш українською, типа, що ти робиш?
Ага.
Типа, що за понти там?
Угу.
Зроби, ти, типа, або туди, або сюди, знаєш, таке все те. Ну, я йому там відповів, такий смішний хлопець. Це перший раз за, наверно, за, за рік, що я відповів комусь.
Ага.
Але я, так, але я багато, ну, у мене є батьки, вони Я щось викладаю,
Це найголовніший фільтр критики, я думаю, такий, знаєш, перші, да.
прям дуже такі, да. Вони, вони одразу дзвонять.
<laughs>
Одразу дзвонять?
Як щось одразу дзвонять.
Ого.
От вчора, коротше, виклав дещо і... Та давайте відвертими, да? Ну, коротше, ми під'їхали, не буду казати, яке місто,
Так.
Угу.
і прям перед моїм капотом був залп Хаймерсу. Був залп прям, хлопці.
Угу.
Ну, ми ж не можемо, ми відзняли. Не я, інші хлопці відзняли. Але пройшло три доби. Це містечко, ну, тобто Хаймерс, щоб ви розуміли, ну, всі мені почали писати, навіщо викладати туди-сюди, типу, є правила. Ну, люди повинні розуміти, що у Хаймерса, ну, він стоїть, я засікав, півтори хвилини.
Да. Угу.
Він ніколи не повертається на ті ж міста. Ну, тобто його вис...
Так.
ну, це неможливо. Це ті, тільки якийсь е, чувак, який сидить, і він просто зливає інформацію, що він от тут на Хаймерсі і сюди.
Угу.
Ну, тобто, і я викладаю, і такі, навіщо, туди-сюди, все те. І мама дзвонить, знаєш, там, навіщо? Але я кажу, ма, ну ти повинна розуміти. І, коротше, такі, ну, такі стичка була прям жорстка, знаєш.
Так, що, що, що там?
Але в мене є, є критики певні, і я, ну, вдячний Господу, що вони є. Це повинно бути. Я нормально.
То ти позитивно сприймаєш, да?
Ну, тобто, я, да, я можу вислухати.
Нормально? Угу.
Ну, і не буває такого, ну, я такі давно вже, знаєш, перейшов на той рівень, що я, ну, не хлопаю дверями, знаєш, і не виходжу. Ну, я...
А що б ти порекомендував тим людям, яким важко сприймати критику до себе? Да, от, і коли їх критикують, і вони там закриваються або ображаються. І е, останнє запитання – це як ти порекомендував би критикувати людей? Ну, якщо ти бачиш дійсно, як ти це робиш в своєму житті, якщо, наприклад, в твоїй команді хтось щось не так робить, або, е, скажімо так, з колег по цеху, як ти до цього підходиш?
Угу. Ну, слухай, а, критика, ну, що таке критика? А, є, якщо є у нас такі певна фішка, ми всі, в нас є гординя, знаєш таке?
Угу.
Вона є. І для мене, у мене навіть є така проповідь, спіч для церкви про гординю. Це такий вірус. І для мене особисто, е, якщо я хочу бути, е, скажімо, пройти свій шлях в житті і сформуватися, і моє покликання, е, щоб Господь працював в моєму серці, зробив з мене якогось служителя, сосуд, якийсь сосуд, да, то мені треба перемогти цю, цю, цю гординю. А саме критика і показує, чи ти можеш її, ну, перемогти, чи не можеш. Знаєш, от люди кажуть, як ти реагуєш. Якщо ти реагуєш, о, дякую, дякую, що ви так сказали. Ну, є об'єктивна, а є необ'єктивна. Ну, ти ж розумієш, є, ну, типа, якась дівчина там сидить
Так, так.
Є конструктивна, є деструктивна критика.
і просто комент. Да, от сто відсотків, да.
Угу.
Ну, якщо таке є, ну, ну, це ж різні справи. А якщо тебе критикують і отак от прям є за що, ну, і ти так аналізуєш, то це нормально. А я думаю, що людям треба, ну, так от бути більш відкритими, нормально реагувати. Ми постійно, я в команді постійно кажу, нормально реагуй, ну чого? Ну, це ж теж класно. А якщо в коментарях, це ж теж піар, знаєш.
Угу.
Ну, якщо тебе критикують, починається заворушка якась там в коментарях, це навіть е, плюси.
Звичайно, да.
Якщо для тебе, для, для розкрутки якоїсь, ну, що як хто думає,
Звичайно. Для розповсюдження. Ага.
Угу.
думаєте. От. А, а якщо в команді, ну, як в нас в прославленні, да, ми кажемо так, Ми робимо обов'язково критику, Антон багато чого каже. Ну, це навіть не критика, це такий аналіз, аналіз, адекватний аналіз.
Аналіз.
Е, тому що ми розуміємо, це ми не просто співаємо просто е, якусь душевку, ми поклоняємося реальному Богу. У нас є відносини, є відносини між Духом Божим і нами, і ми є ці двері відкриті, через які Дух Божий працює через, ну, з людьми, з серцями. З, е, основна мета команди прославлення – це що? Зробити дуже потужну атмосферу. Люди відкривають серця, поклоняються Богу, а пастор або якийсь спікер приходить і промовляє як, якесь слово, яке Дух Божий йому дав, щоб працювати серцем. Ну, розумієте, да?
Угу.
І потім людина виходить на покаяння. Це головна мета, що ми робимо. Ось і все. Якщо ти хочеш, щоб Дух Божий працював, треба слухати е- критиків або тих людей, а пасторів, які кажуть тобі: слухай, ну треба щось змінити, треба дуже багато тебе, а не Бога, знаєш, дуже багато якоїсь там, якогось ти подаєш себе.
Угу.
Ну, тобто, це такий рівень, знаєш, ну, критика – це нормально. Я дуже нормально для критики, чесно.
Супер. Мені подобається цей підхід.
Ну, тому...
Я дуже багато для себе беру, тому що я та людина, яка не дуже е, легко сприймає критику.
Я бачу, що ти багато для себе взяла вже на озброєння. Ну, нормально.
Мені важко дається критика. Ну, напевно, тому що здебільшого я стикалася із досить гострою, жорсткою критикою.
Угу.
І я завжди ж, ми, ми як? Ми ж порівнюємо людей з собою, і в мене завжди було таке обурення, ну чому не можна зробити так, як я роблю? Я коли критикую людей, я стараюсь бути м'якою, щоб їх не принизити, не образити, не обламати і не обрубати їх.
Просто щоб Марк розумів, на днях Інна залила відео в TikTok, яке назбирало там за двісті тисяч переглядів, але дві тисячі хейтерських коментів <laughs> має.
Угу.
Я просто сказала свою думку про збільшення губ і все.
І це те, що ти сказав, що коменти для розкрутки, да. Теж
Я пішла в небезпечну зону.
Ой, мен, да.
небезпечну зону. Що ж, друзі, так швидко проминув час нашого ранкового ефіру. Марк, останнє побажання для всіх наших глядачів, слухачів, які слухають і дивляться нас взагалі з різних куточків не тільки нашої України, а й взагалі світу.
Е, ну, так як я повернувся з Бахмуту, слухайте, дуже важко. І я хочу сказати особисто всій церкві України, знаєш, і навіть ті хлопці і дівчата, брати та сестри, які живуть за кордоном зараз, де б ви не були, я благаю вас всіх десять-п'ятнадцять хвилин от на день, просто от або на колінах, або просто молитися за Україну. От реально за хлопців. Дуже багато капіланів, пасторів працюють зараз. Та от прям дуже важко. Ну, тобто не вистачить часу розповісти. Просто продовжувати молитися, тому що якщо ми кажемо про церкву, то для нас це наш фронт.
Угу.
І ми повинні, ми не можемо там взяти автомати, стріляти, але ми можемо саме молитвою. Ви бачите, що як тяжко зараз нам, прям дуже тяжко. Треба просто молитися. От моли, моліться. Отак.
Я думаю, що таке звернення, знаєш, і підсумок ефіру, що дійсно потрібно молитися попри всі обставини, всі новини, які відбуваються, продовжувати,
Да, да.
Тим більше в контексті останнього ось цього непростого тижня, коли з усіх сторін просто навалять ось такі от новини, як з Дніпра, трагедія в Дніпрі, трагедія в Броварах.
продовжувати бути на цьому фронті.
І це не тільки, але варто не забувати про лінію фронту, де постійно відбувається щось, де постійно гинуть люди. Тому, друзі, молимося за Україну. І ми дякуємо вам дуже за те, що ви приєдналися до нас в ранковому ефірі на хвилі Радіо М. Марк, дякуємо тобі, що ти завітав до нас в гості, знайшов час, можливість прийти.
Вам дуже дякую, да. Слава Богу.
Заходь іще, приходь, будемо раді бачити.
Добре, супер, дякую.
Друзі, а всім ми кажемо до побачення. Завітайте ще раз на YouTube канал M.Worship. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, поставте вподобайку і подивіться декілька відео і прокоментуйте, <laughs> не дивлячись на коменти.
<laughs> Дякую.
Всім дякуємо і до побачення.